Чернігівські громадські організації та спілки також можуть стати учасниками програм з розбудови громадянського суспільства, які підтримає Міжнародний фонд відродження. Представники фонду зустрілися з представниками органів самоорганізації, які приїхали з різних куточків Чернігівщини, щоб розповісти про нові можливості, які він надає разом із фондом «Східна Європа» за підтримки Норвезького агентства з питань розвитку та співробітництва та у партнерстві зі Швецією. Підтримка надаватиметься не на відбудову, але на розвиток та удосконалення самоврядних недержавних організацій, які в майбутньому допомагатимуть у відновленні України.
Не питання те, що ми щось відбудуємо, це не фізичний процес, це не тільки стіни і дороги при всій повазі до стіни і дороги, розуміння тому, наскільки це важливо. Це про людей. Люди – це сенс відновлення, люди – це основні учасники і учасниці відновлення. І коли ми говоримо, буде, відбудуємо краще, ніж було, вкладаємо у те, що е, Україна зараз е, також працює над тим, щоб посилити себе і бачити оці можливості на виріст, бачити можливості до зростання, до зміцнення своїх громад, до зміцнення своїх громадян і створення тих можливостей для участі, які піднесуть на новий рівень, зокрема і роботу по відбудові. І точно має бути новіше, потужніше, більш інклюзивно, більш зелено, технологічно, якісно те, що буде вести Україну на нові, нові рівні.
Програма допоможе понад ста місцевим організаціям, які працюють у дванадцяти постраждалих від війни регіонах України. Реалізація проєкту розрахована на два роки.
Наша мета полягає якраз в підтримці організацій громадянського суспільства, посиленні їхньої спроможності, тому, щоб вони навіть в цих складних умовах, тому що дійсно сьогодні у нас більшою мірою фінансування спрямовується якраз на потреби, пов'язані з відновленням, фізичним відновленням, да, наприклад, тих же самих об'єктів. Сьогодні організації громадянського суспільства теж страждають від війни, і тому їм, щоб виживати, нормально розвиватися, нормально впроваджувати свою діяльність, як важливий елемент демократичного розвитку нашої держави, нам потрібно їх також підтримувати. І, власне, на це спрямовані ті конкурси і майбутні проекти, які ми будемо підтримувати.
Організації зможуть пройти навчання, отримати навички розробки проєктів з відновлення, можуть долучатися до тренінгів, менторських програм та консультацій для посилення управлінських, фінансових і комунікаційних навичок, а також впровадження гендерного підходу, екологічних стандартів і прозорості. Також програма дасть можливість створити аналітичні центри на місцях на базі організацій, які в майбутньому допомагатимуть у відбудові громад. Бо такі регіональні центри краще знатимуть про потреби на місцях, ніж запрошені з Києва або з-за кордону аналітики.
Ми зацікавлені в тому, щоб процеси прийняття рішень в державі здійснювалися за активної участі жителів, місцевих жителів, місцевих громадських організацій, науковців, наприклад. Тобто всіх елементів громадянського суспільства, які зацікавлені в цьому випадку в розвитку громад, областей і так далі. Це дуже важливо, тому що В демократичній саме державі без участі якраз людей, да, простих людей, зокрема в цих процесах, без врахування їхньої думки, особливо якщо ми говоримо про відновлення, однозначно треба думати про те, що потрібно власне людям.
Міжнародні демократичні інституції зацікавлені, щоб в Україні саме органи самоорганізації були спроможні брати участь у прийнятті рішень на рівні громад та здійснювати певні активності для відбудови на регіональному рівні. Громадські організації, спілки, благодійні фонди можуть підготувати свої громади до побудови сучасного демократичного суспільства і ефективного використання ресурсів після завершення війни.
У нас люди на місцях, ну не на, не настільки, е, як зазвичай прийнято сприймати, якась маса, якою можна дуже легко е, управляти, якою може дуже легко впливати, яка може проковтнути будь-яку дезінформацію. На місцях є люди, які варті підтримки, яких дуже важливо підтримувати. І сьогодні Міжнародний фонд відродження оголосив саме цей конкурс, щоб посилити ці організації. Дуже сподіваюся, що більша частина наших організацій зможе податись, і частина з них отримує кошти на те, щоб посилити себе і розвинути свою діяльність, тому що в основі всього стоїть людина і посилення її діяльності в громадах.
Міжнародні донори надають таку підтримку, оскільки всі ці кроки з розбудови громадського сектору та створення сильних громад – одна з складових процесу вступу до Є С.